20 листопада вирішилась доля Суперкубку Броварського району. Цьогорічними суперфіналістами стали футбольні клуби «Десна» із Погребів та «Колос» із Великої Димерки. Одвічні суперники – самобутні команди, які мають у своєму складі талановитих та відданих гравців. Відбувся двобій у селі Світильня на шкільному стадіоні. Чому саме тут, а не у районному центрі місті Бровари, пояснив голова Броварської районної федерації футболу Андрій Іванович Гречаний.
Ну, ми так вирішили на загальних зборах федерації. Діло в тому, що село Світильне в цьому році дуже підтягнулося по футболу, появились тут люди, які підтримують, появились спонсори, організація матчів хороша, вони ну, організовують тут і музику, і болільників організовують, і тягнуться, як би кажуть. І ми для популяризації футболу в районі, хоч в них команда, скажімо, в другій лізі грає, така, зірок не хватає з неба, але досить розвиток такий швидкий футболу в цьому регіоні пішов, і ми вирішили підтримати.
Андрій Іванович коротко розповів і про команди, які зійшлися у суперкубковому поєдинку.
Команда «Десна Погреби», сьогоднішній переможець. Ну, в цьому році це вже вп'яте підряд стали чемпіонами Броварського району. Вони вдруге підряд вибороли Кубок регіональних чемпіонів Київської області, де змагаються чемпіони всіх районів. От. А команда «Димерка» – це довічний суперник, і вже який рік підряд вони або срібні медалі виборюють, або бронзові, але без медалі не остаються, якісь із кубків, чи весняний, чи осінній обов'язково беруть. У нас Димерка без кубку і без медалі теж не залишається. І матчі дуже цікаві. У нас, в двох словах скажу, навіть було таке, що грали в один час команди «Динамо Київ» «Шахтар», це було в позапрошлому році, і в цей же час грали «Димерка Погреби». То весь район був на матчі «Димерка Погреби». Це серйозно, я говорю.
Тож пропонуємо переглянути відеопідбірку цікавих, як на нашу думку, моментів матчу. Ще зауважимо, всі 90 хвилин гра проходила у шаленому темпі. Було очевидно, що на полі йшов принциповий двобій і всього один забитий гол скоріше випадковість, адже взяття воріт могло бути зафіксовано ще декілька разів як з однієї, так і з іншої сторони.
Перемога Десни з рахунком 1-0 і трофей відправився у Погреби. У цей день нагороди отримали не тільки суперкубкові фіналісти, а й призери першої та вищої ліги та кращі гравці сезону у всіх номінаціях. Незважаючи на негаразди, футбол у районі розвивається, і це не може не радувати.
Зараз любительський футбол в Броварському районі на досить високому рівні, як я вважаю, на досить високому. Тобто я беру не взагалі, якби, може, якість футболу, а я беру інтерес людей до футболу. У нас у нашому регламенті змагань, регламенті федерації першим пунктом написано, що наша задача – популяризація здорового образу життя через спорт, через футбол. І в нас зараз дуже великий підйом іменно футболу, сільського футболу. 26 команд змагається. У нас більше команд, ніж населених пунктів в районі. От. І дуже великий інтерес, і молодь тягнеться. І зараз і команда військової частини, і команда від Беркут, це представники міліції грають. І ну, дуже серйозно. І зараз ще команди просяться, може, наступного року будемо розширювати. У нас дві ліги грає, перша ліга, вища ліга. От, я, ну, з досягнення є досягнення. Допустимо, у фіналі Кубку регіональних чемпіонів зустрілись дві броварські команди. Це Требухи і Погреби. Це про щось говорить. Зараз, звісно, трошки криза, не вистачає грошей. Так би ми, звісно, брали б участь і в першості області, і в першості України, але трошки треба фінансування, підтримка треба для цього, це зрозуміло. Будемо старатися, будемо шукати спонсорів, будемо грати.
Дуже важливу роль у розвитку футболу відіграють небайдужі до спорту взагалі і до футболу, зокрема, люди.
Да, є такі люди, я вам скажу, що це люди, це передусім це виконком федерації, це 6 чоловік, які постійно ведуть роботу, не тільки по вівторках збираються, а і в суботи всі вихідні. Це ж понятно, що ніхто ніяких грошей за це їм не платить. Як кажуть, за свій бензин, за своє просто люди підтримують футбол, люди-ентузіасти, їздять, піднімають футбол, роблять роботу, і без них, звісно, цього б нічого б не було. От. Є в селах підтримують футбол, там, як голови сільських рад, є не підтримують, вже самі якось люди, але, як кажуть, все держиться на ентузіазмах. Оце в кожному селі, які є футбольні команди. Це є людина, яка збирає молодь, як кажуть, збирає їх там по барах поза школою, відлучає від горілки і заставляє тренуватися, грати в футбол. Це, я вважаю, основне досягнення наше.